Всім привіт, друзі! Це гурт «Ziferblat». Сьогодні ми разом з гуманітарним фондом Сергія Притули знаходимося на виробництві машин для гуманітарного розмінування «ZMIY». Тож запрошую вас на екскурсію.
Якщо пам'ятаєте, минулого разу ми були на полігоні і бачили, як працює машина для розмінування. Тому зараз ми вирішили подивитись і, власне, показати вам, як же вони виробляються.
Якщо брати потужності наші, то в день ми готові виготовляти до вісімдесяти зміїв з нуля до повноцінного комплексу. Для механізованого розмінування у нас проходить сертифікація на спеціальному полігоні. Там є багато смуг перешкод і плюс на різних вибухових приладах, але реальних, тобто протипіхотні міни. І так як комплекс наш витримує противотанкові міни, ми використовуємо в прямому сенсі того слова противотанкову міну.
Ми продовжуємо збирати чотири мільйони гривень для купівлі чотирьох таких автомобілей. Наразі ми зібрали майже половину.
Друзі, розмінування України – це запорука того, що ми можемо не боятися за власне життя. А для тих, хто поїхав, шанс повернутися додому. Тож долучайтеся до збору.